Всім вітання ще раз. Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю. І зараз ми говоримо з пані Наталією. Пані Наталія, вітання. Скажіть, чим ви займаєтеся і, власне, вашу роль?
Вітаю, Даніїле. Я спеціалістка із захисту дитини Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Я працюю в секції, яка відповідає безпосередньо за захист дитини. В першу чергу захист від чого? Від насильства, від експлуатації, від наруги, від недбалого ставлення. І ми вважаємо в нашій секції, як і всьому ЮНІСЕФ, що кожна дитина має право на сім'ю. Тому дуже багато своїх зусиль ми приділяємо тому, щоб забезпечити це право.
На цій події зібралося дуже багато організацій, які досить великими. Як ви вважаєте, наскільки важливо їм між собою кооперуватися і які ми можемо отримати ризики, якщо вони між собою не скооперуються?
Я вважаю, що це ключовий аспект успіху нашої співпраці, тому що як дитина має різні потреби, різні права, так і ми маємо вибудовувати цю взаємодію для того, щоб всі організації, всі партнери надавали дитині всі необхідні послуги і якомога раніше, коли вона це потребує, і її сім'я це потребує. Тому без цієї взаємодії, я думаю, що наша робота була б все ще можлива, але досить неефективною.
Угу. Окей. А якщо говорити саме за ментальне здоров'я, це була, от, власне, перша тема, яка відкривала цю подію. А як ви можете оцінити його актуальність зараз і актуальність ментального здоров'я до повномасштабного вторгнення?
Я скажу, що актуальність ментального здоров'я, психічного здоров'я, вона, ну, насправді вона актуальна була завжди. Але була певна стигма дискримінації, ми не звертались за допомогою, і коли звертались, було іноді занадто пізно. Нам сьогодні презентували дослідження, яке робилось на національному рівні, і дійсно люди почали визнавати потребу в спеціалізованій допомозі, в допомозі психологів, починаючи з ковіду, тому що відбулись певні зміни там, де людина дійсно потребувала більш глибинної підтримки. Ну і повномасштабна війна тільки посилила це. Посилила і певну вразливість, при тому, що ми є вкрай консолідованою нацією, але настільки на нас зараз впливають зовнішні обставини, що не допомагаючи один одному і не шукаючи професійної підтримки, досить важко впоратись зі всіма викликами. Тому я вважаю, що такі послуги, послуги підтримки ментального здоров'я є вкрай важливими. Важко їх переоцінити, і їх треба вибудовувати навколо дитини, навколо сім'ї, так, щоб максимально забезпечити усі необхідні потреби.
Колеги, ми зараз з вами переживаємо надзвичайно важкий час, і ми отримуємо для свого ментального здоров'я надзвичайно велику травму. Пані Наталі, як ви вважаєте, якщо не працювати з цією травмою, що ми можемо в результаті отримати, якщо ми ніяк цю травму не пропрацюємо ні з ким, просто з нею лишимося?
Ну, по-перше, я хочу сказати, і сьогодні я говорила це під час своєї презентації, що навіть переживаючи травмуючі події, не кожен з нас переживає травму. Це не означає, що ми не приймаємо це близько до серця, це не означає, що ми не проявляємо солідарність, але це означає, що кожен з нас є досить сильною особистістю для того, щоб допомогти собі. І ні для кожної людини, ні для кожної дитини це стає дійсно травмою. Це можуть бути виклики, але травма, ну я би сказала про 10-20%, але не кожен мешканець України. При цьому події є дійсно травмуючими, вони впливають на нас досить сильно. Я думаю, що для того, щоб допомагати один одному і допомагати впоратись і підтримати нашу державу, мають існувати система певних послуг. Послуг на рівні сім'ї, послуг на рівні громади, послуг на рівні держави. І вони мають бути настільки доступними, що їх доступність є очевидною для кожної сім'ї в Україні. Коли кожна сім'я знає, що коли зі мною трапилось те-те, те-те, я знаю, куди прийти, мені допоможуть, тоді я можу говорити, що ми впоралися зі своїм завданням. Поки що цей процес триває, ця система вибудовується.
От, дякую, що зачепили питання системи. Розкажіть, яким чином вона вибудовується, якою вона є зараз і якою потенційно вона має бути.
Ну, ми сьогодні також це презентували під час нашої події. Ми говоримо про загальну рамку психосоціальної підтримки, коли є певні універсальні послуги для всіх. Ну, я представник ЮНІСЕФ, тому я буду говорити про дітей, про сім'ї. Коли є певні універсальні послуги для всіх дітей, для всіх сімей, для того, щоб вони могли реалізувати своє право на дитинство, бути дитиною тут і зараз, навіть під час війни. І для цього ЮНІСЕФ разом з партнерами і вашою організацією вибудовує мережу дитячих точок спільно, просторів дружніх для дитини. Крім того, система має в своїй структурі мати і певні спеціалізовані послуги, коли універсальні послуги надані, але завжди є відсоток людей, відсоток сімей, які потребують певних спеціалізованих послуг. То для мене система є ефективною тоді, коли є і універсальні, і спеціалізовані, і вони знають, як взаємодіяти одна з одною. Вони знають, що тут закінчується моя відповідальність, і я якісно перенаправляю, я якісно даю тобі інформацію, як потрапити в більш глибоку підтримку, в систему більш глибокої підтримки. От це ми сьогодні намагаємось вибудувати з партнерами. Ми хочемо, щоб вони дізнались один про одного, дізнались про послуги, які надаються, навчились передавати і перенаправляти один до одному так, щоб все вибудовувалось у цьому дитиноцентричному, сімейно-центричному підході.
От якщо говорити за дитячі точки спільні, які зараз є, якщо не помиляюся, майже в кожному місті України, загалом їх є близько 200, близько 200. Як ви можете оцінити вплив такої точки на громаду і актуальність такої точки в даній громаді?
Ну, дитяча точка спільна – це такий простір, який ми називаємо простором дружнім для дитини. І дійсно їх в Україні сьогодні працює дуже багато, більше 200, і стане ще більше, тобто ЮНІСЕФ продовжує нарощувати цей потенціал разом з партнерами. Для чого вони створюються? Вони створюються для того, щоб створити безпечний простір для дитини, її сім'ї, просто прийти пограти, просто отримати доступ до певної інформації для батьків, але не тільки. Якщо б ми з вами обмежились тільки оцією грою або просто таким приємним для ока дитячим простором, цього було б недостатньо. Для мене дуже важливо, як і всіх моїх колег, щоб ця точка ставала місцем для виявлення потенційної вразливості сім'ї і місцем для оцінки потреб цієї сім'ї, і місцем для перенаправлення до більш глибокої підтримки. Далеко не кожна сім'я цього потребує, можливо, кожна десята. Але наше з вами завдання як партнерів, як ЮНІСЕФ, вміти побачити тих, хто залишився осторонь, та? Those who are left behind англійською. І от наші точки працюють тоді ефективно, коли ми забезпечуємо і базовий універсальний рівень, але і вміємо побачити найбільш вразливих і допомогти за допомогою якісних послуг і навчених спеціалістів.
Дякую. Серед нас точно зараз є глядачі, тобто серед наших партнерів, які реалізовують цей проект, в якому є точки спільно. Як ви можете їм порадити саме фахівцям на цих точках виходити на нові аудиторії і залучати нові аудиторії? Тому що, як ми говорили з попередньою спікеркою, ми маємо дану стигму, що якщо є психолог, це не окей, зараз моїй дитині полізуть в голову, їй поламають життя, ой, а фахівець соціальної роботи або соціальний аніматор зараз взагалі у нас заберуть дитину і все таке. Тобто як дану історію зламати і витягувати людей на точку спільну, або, можливо, приходити до них, і які взагалі методи можете порадити використовувати?
Так, ну, наскільки я бачу, точки спільно, дитячі простори, вони отримали вже певне визнання в Україні і дуже гарно працює система сарафанного радіо. Якщо там дитині і батькам цікаво і корисно, люди прийдуть. Але що можна зробити додатково? Я своїм партнерам раджу вибудувати дуже локальний комунікаційний план, тобто розказати своїй громаді, сім'ям, які живуть саме в цій місцевості, про цей простір, для чого він створений, які є послуги для дитини, вони безкоштовні, можна приходити і отримувати ці послуги, яка корисна інформація є для батьків, Які додаткові консультації треба вибудовувати. Треба розказувати, з людьми комунікувати, і це не завжди онлайн-комунікація. Тому ми знаємо, що доступ до онлайн є у багатьох людей, але не у всіх. І, можливо, у тієї 10-ї сім'ї, про яку я говорила, найбільш вразливої, такого доступу немає. Тому я думаю, що важливо поєднувати різні канали комунікації, офлайн, онлайн, доходити до місць, куди приходять ці сім'ї, розказувати про себе, показувати свою якби додаткову вартість, і люди будуть потрошку приходити. І коли вони вже прийшли, сім'ї прийшли, дуже важливо, як ми їх зустрічаємо, наскільки ми гостинні, наскільки ми доброзичливі, наскільки ми пропонуємо весь спектр всього, що є у нас, і наскільки ми розказуємо про себе. Тому я думаю, що якість комунікації і етичність комунікації наших співробітників дуже важлива. Саме тому ЮНІСЕФ проводить за підтримку своїх партнерів постійне навчання для працівників дитячих точок спільно, і ми будемо продовжувати. От у нас нещодавно був вебінар щодо інклюзивної роботи, тобто ми хочемо бачити всіх дітей, в тому числі дітей з інвалідністю на дитячих точках. Скоро у нас буде вебінар по превенції насилля щодо дітей. Тобто ми намагаємось передати якомога більше технічної експертизи і тих знань, яким точно володіє ЮНІСЕФ і партнери.
Добре, дякую. Якщо ви не проти, я буду заходити глибше в тему спільно точок, бо ми зараз можемо насправді побачити їх будь-де. Розкажіть взагалі, якою була, можливо, перша точка спільна чи перші 5 точок спільно, як вони створилися і чому обрали саме ці локації для їхнього створення?
Ну, по-перше, я хочу визнати велику роботу моїх колег, які, в принципі, і запускали ці перші точки спільно, про які ви говорите. Я тоді, ну, не на перших точках я не була напряму залучена, але я пам'ятаю, як перші точки спільно відкривались у Львові, тому що була така велика кількість переселенців, така велика кількість імміграції, люди перебували на вокзалах не тому, що Львів не справлявся, Львів точно справлявся, але люди чекали своїх поїздів, люди чекали, скажімо, можливості рухатись далі, і потрібні були такі простори, де сім'я могла прийти і безпечно перебути, безпечно, скажімо, отримати всю необхідну інформацію. Чи вона рухалась далі, наприклад, за кордон, чи вона зупинялась і залишалась у місті, тоді треба було надати інформацію. Тобто ці перші точки, я пам'ятаю, як вони з'являлись у Львові спочатку. Потім вони почали появлятись вуличні точки у інших місцях. Ви бачили наші гарні, красиві палатки. Потім ми разом з партнерами запускали нові партнерства, і в тому числі з вашою організацією, коли ми заводили ці дитячі точки у публічні бібліотеки, ми заводили в соціальні центри, ми заводили в лікарні. Тобто логіка цих точок була там, така, що вони мають слідувати за дитиною. Тобто не дитину змінювати рутину дитини, а там, де дитина перебуває разом з мамою чи татом, там має з'явитись цей безпечний і дружній до дитини простір. І я, от, наприклад, пишаюсь вашим надбанням, ви були перші в Україні, які відкрили дитячу точку на базі лікарні. І це було, ну, дуже вкрай важливо, тому що діти перебували в лікарні, в тому числі діти, які були поранені внаслідок війни. І ваші спеціалісти і перебували на тому просторі в лікарні на першому поверсі, але найбільш для мене цінно було, коли ваші спеціалісти пішли по поверхах, пішли по відділеннях і знаходили, спілкувались. Тобто дитина не могла сама прийти, але ви доходили до дітей, ви шукали ці сім'ї, ви працювали, і ваш досвід потім пішов, ну, точок спільно на базі лікарень прийшов і в інші регіони. Тому вони дуже різноманітні і вони слідкують за дитиною. Там, де дитина, там вони і відкриваються. Ну, не всі вижили точки, десь вони закрились, тому що зменшилась кількість сімей, люди поїхали. Це нормально. Ми також це переглядаємо. Але база залишилась, ми стандартизували свої підходи і вже згідно цих стандартизованих підходів будемо розвивати цю мережу надалі.
Та, ви якраз нагадали цей період часу, я просто сам львів'янин, колеги, і коли ми отримали у Львові не один десяток евакуаційних потягів, і ми бачили вокзал, на якому і ночували люди, ми бачили арену Львів, це був і є зараз досить великий шелтер, де їхали люди, ми бачили районні адміністрації, і тоді Львів просто не був готовий до такої історії, але потім він там адаптувався. І от, власне, якщо говорити за точки спільно в лікарні, то вони створювалися в липні, коли ми отримали ще декілька досить великих евакуаційних потягів, і було ухвалено рішення нашої Львівської міської радою, що ми скеровуємо всі евакуаційні потяги в одну лікарню. І лікарня справилася по кількості місць, і, власне, ми отримали досить великий попит на дану послугу. От, якщо говорити за попит на послугу, ми маємо зараз таку окрему категорію людей, як особи, що повернулися. Як ви вважаєте, якщо от порівнювати попит на послугу на заході України, де, по суті, він був на початку дуже сильним, і порівнювати з громадами, у які там зараз люди повертаються, чи він на заході зменшиться, чи, можливо, він збільшиться для місцевих? Чи особи, що вернуться, чи будуть вони, знаючи, що, о, я був на точці спільно, умовно, в Івано-Франківську, я приїхав у Дніпро, чи, як ви думаєте, чи людина на таку точку піде?
Ну, я сподіваюся, що піде. Я сподіваюся, що ця мережа, вона супроводжує дитину, знову ж таки, по мірі її руху сім'ї. Тобто, де б вона не побачила, в Тернополі, в Івано-Франківську, в Дніпрі, в Києві, вона знає, що і сім'я, і мама, папа знає, що вони, тато, вони прийшли на точку, вони захищені, вони отримали все, що можна. Дитина може гратись, батьки можуть отримати якісну консультацію, і цей стандарт прослідковується всюди.
Це те, на що ми працюємо. Щодо людей, які повернулись, по-перше, я вітаю людей, які вирішили повернутися, і ми дуже чекаємо цих людей. Для кожного цей ритм різний. Тобто хтось прийняв таке рішення вже сьогодні, хтось хотів би ще перечекати, тому що піклується, ну, думає там, що, можливо, це не дуже безпечно. Поважаю кожне рішення і вітаю тих, хто повертається. І то, що важливо людям визнати перше їх досвід. Кожен досвід є дуже цінним. Нам важко, ми не виїжджали, нам важко тут. Їм важко було там. Їм було важко, вони пережили свою еміграцію, вони пережили певну ізоляцію. І визнати цей досвід дуже, дуже важливо. Тому я думаю, що ми маємо зустрічати всі сім'ї. І ця рівність має присутні всі сім'ї у всіх наших програмних інтервенціях, в тому числі на дитячих точках спільно, тому що це далеко не єдина програма, яка є у ЮНІСЕФ.
От, якщо говорити за створення точок спільного в майбутньому, наскільки є ризик їхнього створення у громадах, які були деокуповані? Чи вони там зараз не створюються? Чи, можливо, в таких випадках набагато там краще використовувати мобільні бригади? От що ви порадите тим організаціям, які щойно там доєднуються до ЮНІСЕФ, де вибирати місце для створення такої точки?
Ну, по-перше, цей процес є координованим ЮНІСЕФ. І на сьогодні, напевно, ми, ну, зважаємо, ми максимально намагаємось дійти до дитини там, де вона перебуває. Якщо це деокупована територія, то значить ми доходимо своїми послугами на деокуповану територію. Партнер не буде рухатись, скажімо, без координації з нами. І зазвичай ми підказуємо, в якій громаді доцільно створити відкриту точку спільно, а в якій, можливо, це поки що мобільна команда, яка приїжджає, уїжджає, тому що немає можливості збирати кожен день, небезпечно збирати кожен день дітей в одному просторі. Тому цей процес триває, і важливо, щоб він був скоординований. Для цього є ми, які, в принципі, знають всі свої партнерства і посилює вас один одного. При цьому ми не даємо вам можливості дублювати один одного.
Ми поговорили з вами за точки спільно, але зачепили таке питання з мобільною бригадою. Розкажіть, можливо, за мобільні бригади, який є попит на послугу, і яка така, в чому різниця по послугах на мобільній бригаді і послугах на точках спільно?
Ну, мобільна бригада, саме назва говорить про формат її роботи. Це мобільні рішення, які пропонуються в громаді, коли спеціалісти декількох профілів, не один спеціаліст, а декількох профілів, приїжджає в ту громаду і надають послуги якомога ближче до людей, які це потребують. У нас зараз дуже багато мобільних команд, є декілька ключових партнерів, є декілька партнерів, у кого цих мобільних команд трошки менше.
Тут я хочу підкреслити ну, важливість цієї взаємодії і відсутність дублювання. Але кожна мобільна команда зазвичай в ній працює психолог, зазвичай в ній працює соціальний фахівець, часто в ній працює юрист. Тому оця міждисциплінарність, мені здається, це сильна сторона мобільної команди, коли приїжджають різні спеціалісти різних профілів і можуть відповісти на різні потреби людей. Попит досить високий. І я не знаю, наскільки довго вони продовжать існувати, тому що все ж таки це гуманітарне рішення, воно само по собі, сама його логіка, вона тимчасова. Але поки воно буде потрібно, поки така інтервенція буде потрібна, вона буде існувати для сімей з дітьми в Україні.
Добре, я дякую вам велике за те, що знайшли час на це інтерв'ю. Я сподіваюся, що є багато глядачів, які тільки доєднуються до ЮНІСЕФ, і нас з вами чекає досить великий шпалт роботи. Думаю, ви підтвердите мої слова. І ми відновлюємося, ми працюємо, і ми робимо все для нашої перемоги, і будемо робити все для нашого відновлення. Дякую вам велике.
Дуже дякую.